Плідна співпраця Миргородської територіальної громади із Товариством Червоного Хреста України розпочалася доволі давно, розповідає заступниця міського голови Наталія Молочко. Нещодавно у місті запрацював і регіональний офіс цієї благодійної організації, який координує видачу допомоги тим, хто її потребує.
З Товариством Червоного Хреста України ми працюємо досить давно. Особливо активно ця співпраця почалася з початком повномасштабного вторгнення і фактично з початку двадцять другого року товариство постійно нам надавало, громаді надавало, нашим установам ту чи іншу допомогу для того, щоб підтримати наше населення, це і внутрішньо переміщених осіб, <clears throat> і наших місцевих жителів, і наші установи. Не так давно в місті відкрився офіс цього товариства представництва Червоного Хреста України, і він уже досить активно працює.
Цього разу партія гуманітарної допомоги надійшла до стаціонарного відділення територіального центру соціального обслуговування населення Миргородської міської ради. Нині тут постійно проживають двадцять п'ять підопічних, а це люди похилого віку та особи з інвалідністю. Як розповідають представники Товариства Червоного Хреста України, потреби терцентру детально вивчали, щоб допомога була максимально ефективною.
Нещодавно ми завітали до центру територіального, до територіального центру соціального обслуговування для визначення потреб та надання благодійної допомоги. Ми визначили, що нам потрібні матраси, набори гігієни та набори кухонні. І дякуючи Полтавській обласній організації Товариства Червоного Хреста України, сьогодні ми збираємося передати цю допомогу. Ми впевнені, що це покращить життя людей пенсійного віку, людей з інвалідністю, які знаходяться у відділенні стаціонарного догляду. А також ми дуже дякуємо керівництву центру за співпрацю, і ми надалі будемо допомагати та робити все можливе на благо нашої громади.
Директор терцентру Людмила Курдюмова зізнається, що така допомога є вкрай необхідною, адже підопічні стаціонарного відділення мають постійні потреби, які необхідно задовольняти. А задля покращення умов проживання потрібно оновлювати різноманітне обладнання та предмети побуту.
Ми вдячні, перш за все, за підтримку, яка нам надається від міської ради. Дякуємо сьогодні Міжнародній організації Червоного Хреста за надану нам благодійну допомогу, яка надійшла до відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання. Тож щира вдяка, що в цей нелегкий час не забувають людей, які потребують особливої уваги. Це і люди пенсійного віку, і особи з інвалідністю.
Також цього дня було підписано меморандум про подальшу співпрацю між територіальним центром та представництвом Червоного Хреста України.